В історію входить. Дивись, не вивали.
Що? Тихо, тихо. Не тихай тут.
Помпея. Хіба це місто? Тут навіть немає нормального перукаря без.
Діана Калмикова – дружина військовослужбовця Збройних сил України. Півроку займається акторською майстерністю у театральній студії «Alterum Verum». Вона розповіла, що акторство надає їй енергії та натхнення.
Тут дійсно дуже класні люди мене оточують. Вони дуже талановиті, я в них навчаюсь, і мене це надихає, мене надихають ті завдання, які тут відбуваються. І я розвиваюсь тут як творча особистість. Я відчуваю себе тут живою, справжньою. Я можу тут виражати свої емоції, не приховуючи їх. І це дійсно класна атмосфера.
Зараз Діана разом із іншими акторами студії працює над створенням вистави «Завтра Помпея», яка відбудеться у Бердичівському театрі 18 жовтня 2025 року. Діана каже, що виступить перед публікою вперше, перевтілившись у образ, який не є притаманним для неї.
Вистава «Завтра Помпея» – це є мій дебют. Я вперше себе відчую на великій сцені. Дуже хвилююсь, дуже переживаю, але я думаю, це буде класно, я думаю, це будуть класні емоції, дуже очікую відчути себе там. Я граю роль одаліски, такої красуні, трішки дурненької, <laughs> але красуні.
Роман Малиновський грає сенатора. Актор каже, що вже не вперше виходить на велику сцену.
Перший раз це от реально стрьомно, ну, боязко, але, як то кажуть, перші 10 хвилин завжди страшно, а потім вже починаєш втягуватися. Тобто, от, в принципі, от таке відчуття це перед кожною виставою.
Радіслава Шклярук грає художницю. З її слів, театр – це не тільки про гру на сцені.
Надихає те, що можна тим, що ми створюємо, донести людям якусь думку, повпливати на те, щоб люди думали про щось інше і подивилися на мистецтво з іншої сторони. Не просто, наприклад, як почути пісню, вона сподобалась та й все, а зануритись в цю атмосферу і піднімати якісь теми, які зазвичай не піднімаються, і подавати їх в вигляді мистецтва.
За сюжетом герої вистави прибувають до руїн античного міста Помпеї і переміщуються у минуле за годину до виверження вулкану, внаслідок якого місто було зруйноване. Ідея вистави – не забувати, знати і пам'ятати справжню історію про події минулого, щоб не повторювати помилок, каже режисер Віталій Войцехівський. З його слів, театральна студія «Alterum Verum» протягом 6 років існувала в кляшторі босих кармелітів, але ідея була не тільки у театрі, а ще й у створенні простору для занять, дозвілля і спілкування.
Я Вкладав в це кошти. Я розумів, що мені ці кошти не повернуться, бо, ну, театральна студія не приносить мені зовсім коштів, це абсолютно безкоштовно. Основна ідея, що я колись дійшов до того, що не тільки в цього світу треба щось брати, треба й давати. І от я розумію, що от я даю зараз світу, я даю можливість там підліткам, дорослим, дітям приходити в якісь приміщення, де вони будуть вільні, де вони будуть робити, що їм подобається, де вони не будуть обмежені сучасними такими цими рамочками і так далі.
Після вистави "Завтра Помпея" планують організувати благодійний аукціон. Зібрані гроші передадуть на потреби військовослужбовців ЗСУ, говорить Віталій Войцехівський.
А у нас є багато різної військової тематики, яку нам поприносили ті ж самі військові для аукціонів. Там є і гільзи, і є моторчик від кінжала, і ящики від патронтажа. Багато, багато різних речей. Ми ще насправді не вибрали, що саме буде. Але крім того, що ми просто там якусь військову тематику підганяємо, так ми ще її і там у нас є експерти з малювання, <laughs> і в нас ребята розписують класно в українській тематиці під замовлення людини.
Вікторія Каліновська-Павлюк, Ілона Касаткіна, Суспільне новини, Житомирщина.